Допомогти пораненому бійцеві хочуть кіровоградські барди. 20-річний хлопчина з Новогрудківського району потрапив під обстріл поблизу села Рубіжне на Луганщині. Військовий отримав серйозне поранення. Більше місяця пробув у комі, переніс кілька операцій. Аби підтримати героя, кіровоградські активісти провели благодійний концерт. Докладніше в сюжеті Дарини Романської.
Допомогти 20-річному бійцеві зголосилися кіровоградські барди. Серед гостей є і батько пораненого. Розповідає, син прослужив в армії близько року і потрапив на передову.
Попав в АТО, в Луганську область. Можна сказати, первоначальні дні отримав поранення. Коли поверталися в нас з блокпоста, попали в засідку. Їх там обстріляли. Там ще не тільки він був поранений, були вбиті хлопці, забрані в полон. Сережка отримав травму голови.
Першу допомогу Сергію надали місцеві. Спочатку хлопець перебував у Луганській лікарні, потім у київському шпиталі. Більше місяця пробув у комі, переніс кілька операцій. Тепер проходить реабілітацію у Кіровоградському шпиталі.
9 йду ж на процедури. Там у мене 4 процедури у нас. Ну, це до 11. Ну, тоді, як було, то ну, так собі. Ну, вже лучше.
За словами лікарів, бійцю потрібні ще кілька операцій. Втім, найстрашніше вже позаду.
Зараз, враховуючи період травми, то іде реабілітаційний або відновчий період. Тобто зараз наші зусилля направлені на відновлення функцій. То цей хлопець дуже велика молодчинка, тому що він за цей короткий, скажімо так, час, він у нас ходить, він у нас говорить, посміхається.
Посміхається Сергій під час прогулянки із рідними. Сподівається найближчим часом повернутися додому.
Рибалку. Ну, ходили, звісно, з папкою. На рибалку теж.
Допомогти хлопцеві одужати сподіваються учасники та організатори благодійного концерту.
Є скринька, є координати, ну, картки, є номера батьків, тобто таким чином. І після концерту ця скринька буде передана вже, коли всі розійдуться, саме батькові.
Поки що вдалося зібрати менше тисячі гривень, але активісти продовжують пошуки небайдужих, які допоможуть герою. Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.